Всім привіт! Мене звати Давид. В цьому відеоролику я розповім вам, що таке компоненти та варіанти і як з ними працювати. Що ж, розпочинаємо. Працюючи над дизайном сайту, всі ми часто стикаємося з тим, що дуже багато є однакових елементів, як у цьому дизайні. Є карточки товару, зубочисток. Наприклад, я захочу змінити щось в цій карточці, і мені прийдеться в кожній тоді міняти. Для цього існують компоненти. Ось тут вверху нажимаєте на Create Component або ще клавішу, там все підписано, натискаєте. Простий елемент фігмі виділяється синім кольором, а компонент фіолетовим таким. Як побудована робота компонента. Ось зараз це є батьківський елемент. Він позначається таким ромбіком залитим, який має всередині також ці ромбики. І йде назва його. Дочірній елемент виглядає наступним чином. Це є ромбік, який всередині пустий. Як працюють компоненти? Ось, наприклад, я створив три дочірніх елемента, а оце є батьківський компонент. Якщо я змінюю колір кнопки цієї, міняється всюди, бачите? Ось. Розмір. І просто берете, ставите туди, куди потрібно. Щоб отримати дочірній елемент, наводитеся на батьківський або на дочірній, куди завгодно. Якщо у вас ще дочірнього елементу немає, тоді на батьківський. Наводитеся Ctrl-C, Ctrl-V або Ctrl-D, або можна зажати Alt, навестися на батьківський елемент, у вас з'являється така стрілочка і знизу ще одна стрілочка. Ліва кнопка мишки і витягуєте елемент собі. І все, у вас тут все готово. Або якщо у вас вже є дочірній елемент, то можна з нього витягувати також. От. Бачите, і створюється дочірній елемент. Наприклад, я поставив оці карточки. Дивіться, бачите? Все буде мінятися. Як працювати з варіантами? Для чого вони необхідні? Варіанти необхідні для того, якщо у вас є на сайті декілька елементів, які ви використовуєте компонентом, але вони мають час від часу відрізнятися, при цьому повторюються. Ви створюєте варіант. Щоб створити варіант, вам необхідно вибрати батьківський компонент. Ось тут є вверху плюсик, додати варіант підписаний. Натискаєте. З'являється ось такий ще один варіант в компоненті. Можна побачити, що в слоях батьківський компонент позначається ромбиком. Але тут з'явилися ще два слої, тобто дефолт і варіант номер 2. Створили елемент, їх перейменовуємо. Щоб перейменувати, натискаєте ось тут, вибираєте той варіант, який ви хочете перейменувати. І отут пишете назву того варіанту, логічну назву, щоб ви зрозуміли, що саме там буде. От я підписав Light і підписав Dark. Також можна тут ще написати color.
Тепер міняємо задній фон трошки на темніший в Dark. Переходимо до карточок, які вже є в дизайні. Вибираємо ті, яким необхідно змінити задній фон. Ось тут збоку буде підписаний той компонент, який ви вибрали, варіант, і вибираєте другий, який ви створили щойно. Я вибираю Dark, і ось бачите, стилі включилися. І тепер, коли я буду змінювати щось тут, вони будуть змінюватися тільки по варіантах. Наприклад, ви міняєте колір цієї кнопки на зелений, от змінилось тільки ось отут. Вам необхідно буде змінити колір в усіх варіантах. Також можна ще більше налаштувати це все. От візьмемо, наприклад, ось цю кнопку, яка не є компонентом. Я створюю для неї компонент і додаю варіант. Показую, як це працює. Просто беремо і розтягуємо цей компонент. Вирівнюємо тут все. Це, наприклад, буде середній розмір, і це буде великий розмір. І, наприклад, тепер беремо дочірній елемент, і ось тут буде Properties. Дивіться, тут є плюсик, створюєте, назвемо це колір світлий. І я візьму, зроблю дублікати і ось так. Поміняю ось тут колір на от такий. Тепер, щоб це все працювало, бачите, тут типу говориться, що не можна декілька таких елементів. І я перейменовую ось тут, вибираємо, нажимаємо Add New і підписуємо це темний. Тепер маємо цей компонент, який вже має розмір і колір. Я можу взяти світлий, бачите? Також можна ще створити зі значками, без значків. По тій самій логіці воно вам буде дуже допомагати, тому що вам не потрібно буде шукати по всьому макету ті елементи, які ви хочете змінити. А якщо ви, наприклад, зміните їх, а потім через деякий час знову прийдеться їх міняти, потрібно буде все так шукати. А тут у вас будуть зразу готові компоненти, з якими ви працюєте, тільки з ними, і всі інші зміни будуть автоматично відображатися в макеті. Також рекомендую всі компоненти розміщувати на окремому фреймі, тому що так правильно. Сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для вас. Ви багато чого нового дізналися для себе про фігму, компоненти, варіанти та як з ними працювати. Хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайк під це відео, написати коментарі зі своїм враженням. Тому дякую за перегляд. До нових зустрічей!